Найдорожча річ, яку ти собі купував?
Business Match найдорожча річ, 350 тисяч доларів, яку я собі ігрушку побудував для початку.
Угу.
Там 270 тисяч доларів виручки вже повернулись. Проект пройшов break-even. Зараз доходи покривають витрати. Це дуже важливий point.
Супер. А скільки років? Рік?
Півтора. Минулого тижня з App Store прийшло повідомлення. Ми рік бились з App Store, щоб нам дали знижену комісію. Не 30% App Store комісія, а 15%.
Да.
Нам підтвердили.
Я тобі вітаю.
Слава Богу, зараз підтвердимо це в цьому місяці. Знаєш, це такі маленькі перемоги. Ці ачівки мене більше драйвлять, ніж там якісь ігрушки, які через декілька тижнів ти просто перестаєш відчувати в них цінність.
Так. Інколи через годину. Ти просто купив собі і все, ти такий, мені вже не цікаво.
Абсолютно. Абсолютно. Мене дуже драйвлять класні історії людей, які розказують: блін, у мене життя так змінилось. От я недавно записував інтерв'ю з Олексієм Рудям. Він каже: слухай, а я через Business Match в Барселоні познайомився з людиною, яка там стала там моїм потенційним чи діючим клієнтом в бізнесі. Я зустрічаюся з Іриною, якої SEO-агентство в Польщі.
Угу.
Вона каже, у мене 10 плюс клієнтів, які зайшли до мене, вже заплатили кошти, і ще там якась X кількість людей, з якими я зустрілась в офлайн.
Вау.
От я колекціоную ці історії, і мені це дає енергію.
Угу. Супер.
Коли я буду збільшувати цей процент людей, які зіштовхуються з моїми продуктами, і вони получають реальне value, от я думаю, що тоді вийде побудувати велику історію.
Да.